Хто такі справді християни? Або що християни мають навчитися, щоб бути справжніми християнами, подібним на Ісуса Христа. Згадав таку фразу, не знаю, наскільки вона правдива, вона так звучить, що дай Боже, щоб всі люди стали християнами. І продовження цієї фрази, і щоб всі християни стали людьми. Ну, трошки прикро звучить. Але, на превеликий жаль, бувають християни, які називають себе християнами, але вони ведуть себе не по-людськи. Це про їх. Я думаю, що це не про нас, надіюся, але дай Боже, щоб нам дійсно бути справжніми християнами. Читаю Боже Слово як основу для моєї проповіді, як навчав апостол Павло Єфесян, щоб їм бути також справжніми християнами. І тут дуже такі, знаєте, прості, але в той же час дуже важливі речі він говорить, що нам потрібно навчитися. 4 розділ до Єфесян із 17 вірша і далі. Отже, говорю я це і свідкую в Господі, що ви більш не поводилися, як поводяться погани в марноті свого розуму. Вони запаморочені розумом, відчужені від життя Божого, за неудство, що в них, за стверділість їхніх сердець. Вони отупіли і віддались розпусті, щоб чинити всяку нечисть із зажерливістю. Але ви не так пізнали Христа, якщо ви чули про Нього і навчилися в Нім, бо правда Ісусі, щоб відкинути за першим поступуванням старого чоловіка, який зотліває в звабливих пожадливостях, та відновлятися духом вашого розуму, і зодягнутися в нового чоловіка, створеного за Богом у справедливості і святості правди. Тому то неправду відкинувши, говоріть кожен правду до свого ближнього, бо ми члени один для одного. Гнівайтеся та не грішіть. Сонце нехай не заходить у вашому гніві, і місця дияволові не давайте. Хто крав, нехай більше не краде, а краще нехай працює та чинить руками своїми добро, щоб мати подати нужденному. Нехай жодне слово гниле не виходить із уст ваших, але тільки таке, що добре на потрібне збудування, щоб воно подало благодать тим, хто чує. І не засмучуйте Духа Святого Божого, яким ви запечатані на день викупу. Усяке подратування, і гнів, і лютість, і крик, і лайка нехай буде взято від вас разом з усякою злобою. А ви один до одного будьте ласкаві, милостиві, прощаючи один одному, як і Бог через Христа вам простив.
Дуже такий об'ємний текст, і він якраз нас багато чому навчає, що ми маємо засвоїти, як ті справжні учні Ісуса Христа. Отже, перше, що ми маємо навчитися, або що має відбутися в нас, це зміна нашого мислення. Як тут написано, відновлятися духом вашого розуму. Тому що перед цим написано, що ті люди, які не є справжні християни, хоча ми себе так називали, вони є запаморочені розумом. Їхнє серце затверділе, їхнє мислення є неправильне, не біблійне, не євангельське. І тому вони так і живуть. Як людина мислить, як людина думає, так вона і живе. Ви знаєте, що все починається саме з розуму, з того, як вона думає, як вона дивиться на речі. Знаєте, я зауважив, що в наш час по-особливому дуже так оце яскраво видно, про що апостол Павло каже про невіруючих людей, які називають себе дуже розумними людьми навіть, інтелігентними. Але я часом, воно, знаєте, мимоволі вискакує десь там в інтернеті, їхні там лозунги, їхнє мислення. І видно одразу, наскільки люди запаморочені розумом, святе називають грішним, а грішним називають святе, як написано в Біблії. Або гірке рахують солодким, а солодке гірким. Навіть такі важливі дуже речі, прості речі, зрозумілі речі, дуже часто вони настільки, знаєте, пояснюють і так і живуть зовсім протилежному значенні. Наприклад, візьмемо тема любові, любов. Скільки пісень є, не тільки в нас, в церкві, християн, але й в світі, скільки пісень на цю тему співається. Але ви послухайте, що мається на увазі, а це те, як вони живуть. Зрада, зміна і тому подібне, всяке збочення навіть. Наприклад, такі лозунги дуже популярні в наш час. Будь самим собою, не хорони себе. Роби все, що ти хочеш, все, що тобі подобається. От тоді ти будеш справжньою людиною. Знайомі такі лозунги? Це зірки, як кажуть, цього світу, які себе дуже високо виставляють і кажуть, і думають, що вони дуже розумні, вони інших можуть навчати. Коли по тако чуть послухаєш, ну настоящий бред. Оте, що написано, бо якщо людина запаморочена розумом, вона не може розумних речей говорити. Особливо, знаєте, таких глибоких речей, духовних, справжніх істин. Вона не розуміє. Я не говорю зараз про математику чи фізику. Я говорю про таке, знаєте, особливе мислення, на якому базується наше життя взагалі.
І тут дуже важливо навчитися правильно мислити на основі Божого Слова, щоб наш розум обновився, щоб він не був запоморочений в будь-яких речах. Ну, от, наприклад, такі є фрази «гляди себе і хватить з тебе». Це те, що впливає також із егоїстичної природи людей. Людям зазвичай присуще думати тільки про себе, щоб їм було добре, а вже іншим як получиться. А Біблія нас навчає навпаки, щоб ми також думали не тільки про себе, а й про ближнього, щоб їм було добре біля нас. Щоб ми не жили за рахунок інших людей, а навпаки, щоб ми були благословінням для інших людей. І тому подібне. І все залежить або походить від того, як ми думаємо. Якщо ми думаємо отак, то ми так і будемо жити. Тому Боже Слово каже нам, щоб ми не поступали так, як ті люди, які запоморочені розумом, їхнє серце затверділи. А ми не так пізнали Христа. Ми навчилися, що істина в Ісусі і в Його Слові. І для того, щоб нам обновлюватися нашим розумом, нам потрібно вчитися, наголошую, щоб наше мислення змінилося, нам потрібно вчитися від Ісуса Христа і від Його Слова. Він істина, Він для нас приклад. Він пройшов цей шлях, який для нас залишив, щоб ми йшли по Його слідах. І це навіть записано в Його Слові. Які ми щасливі, що у нас є звідки вчитися і від кого вчитися. І ще Духа Святого послав в наше серце, який наш учитель, який нас завжди навчає, завжди до Ісуса Христа направляє, щоб ми йшли по Його слідах, щоб ми так поступали, так мислили і так жили. І тому як важливо для нас завжди прислухатися до Святого Духа, і щоб нам не давати місце для диявола. До речі, якраз тоді, коли ми дійсно поступаємо так, як Дух Святий нас направляє, ми чули Божому Слові, тоді ми його не засмучуємо, а навпаки, Він радіє за нас. І Він нас провадить до цілої правди. Але коли ми йдемо проти Його бажань, проти Його волі, і коли Він говорить до нашого серця, отак поступи, а ми наоборот, ми засмучимо Святого Духа. І в той же час ми даємо місце для диявола. Зауважте, нами, християнами і всіма людьми, але також і нами, християнами, завжди цікавляться дві особи. Це Дух Святий і диявол. І ми вибираємо, кого слухатися. Чи Святого Духа, чи йому догоджувати, Богу догоджувати, чи дати місце для дияволу. Кожен раз, коли ми не слухаємо Святого Духа, Його порад, на основі Його слова, ми даємо місце для диявола. Ну і самі знаєте наслідки тоді того, коли ми даємо місце для диявола. Він ніколи нічого доброго для нас не принесе, не зробить, тому як важливо нам завжди пильнувати в цьому плані. Отже, перше, як важливо нам обновитися і постійно обновлятися духом нашого розуму, а це, як я вже зауважив, потрібно читати Біблію, молитися, пізнавати Ісуса Христа.
І змінюється в його образ. Друге, важливо нам також змінити свій стиль життя, не тільки мислення, а також життя. Це все взаємопов'язане. Але Павло каже, що ми маємо вже не так поступати, як раніше поступали, або як поступають і тепер люди цього світу. Але от всякий розврат, як тут написано, всякий гріх, всяка нечисть ми маємо залишити. Ми маємо жити святим життям. Ми маємо жити Божим життям, йому до вподоби. Тому що якраз те, чим характеризуються люди цього світу, вони живуть аморальним життям. І чим далі, тим більше. Всяке беззаконня, всякий гріх, він прогресує і шириться. І заражає все більше і більше суспільство. Люди так думають і так і живуть. Подивіться, якщо, наприклад, такі речі, як взяти для прикладу, раніше і тепер. Якщо говорити про розводи, скільки зараз, скільки було раніше. Знаєте, що ж кожним роком розводів стає все більше і більше. І ще гірше, що може не тільки розводів стає більше, а люди взагалі не одружуються. Просто сожительствують, так знаєте, як тварини. Вибачте таке порівняння, але це щось подібне. Я пам'ятаю, коли ще був малий в нашому селі, була одна тільки жінка, яка десь там нагуляла дитину. На неї всі так дивилися, знаєте, як негативно. Їй самі було соромно за себе. Але якщо говорити в наш час, на жаль, на превеликий жаль, це дуже сильно змінилося в нашому суспільстві, в нашій країні, по всьому світі. І це люди вважають нормою, навіть закон придумали, щоб, знаєте, це все урегулювати, щоб ще й гроші може получати, коли ти живеш таким гріховним життям. Що тільки люди не придумали? Розумні вважають себе розумними, але Боже Слово каже, вони отупіли. І тому перекручують Боже Слово, Божу правду, яка незмінна, яка є основа і має бути основа для нашого життя. І самі під себе приймають всякі закони, навіть на рівні держави. Не тільки в Україні, цього хватає і в Європі, і в Америці навіть. Я на цю тему не хочу багато говорити, але ви розумієте, про що я говорю. Тому як важливо для нас дійсно змінити своє життя. Якщо раніше жили гріховним життям, аморальним, то потрібно жити святим життям. В цьому суть покаяння. Саме слово покаяння і означає зміна. Найперше, зміна мислення. Коли людина дійсно покаялася, її мислення змінилося, то в результаті, звичайно, і життя зміниться. Але якщо зміни не произошло в розумі, в серці, то тоді не дивно, чому людина як жила раніше, так і живе. Бо вона насправді не покаялася, вона в Ісуса насправді не повірила, вона не є справжнім християнином. Вона просто, як кажуть, пристосувалася, можливо, до християн, навіть в церкву ходить, можливо, хтось навіть хрещення прийняв. Ну, саме по собі хрещення не спасає і людину також не змінює.
Третє, також потрібно навчитися володіти своїм язиком правильно. Тут і про це говориться також. Написано, що не кажіть неправди один для одного, але тільки правду, істину. Написано також, ми читали, що ніяке слово гниле нехай не виходить із ваших уст, але тільки добре для збудування тим, хто слухає. Знаєте, це те, що ми маємо навчитися і постійно вчитися. Коли говорити про наші уста, про наш язик, це така річ, такий, як каже Біблія, член нашого єства, хоч і маленький, але стільки багато від нього залежить. Та й взагалі наше життя від цього залежить. Написано, хочеш мати добре життя, треба навчитися володіти своїм язиком. Не говорити всякої неправди, лукавства, якоїсь клевети і тому подібне. І часто люди страждають саме через свій язик. На жаль, багато людей цьому навіть значення не придають, що вони говорять і як вони говорять. Вони просто привикли обманювати, наприклад. Це хтось привик, знаєте, десь, особливо тоді, коли про себе розказує, то хоче тільки так гарно все розказати, трохи прибрехати, приукрасити, що він трохи краще за інших, а вже про когось, то тільки самий негатив. І взагалі, що ми говоримо? Завжди ми маємо перевіряти тим, чи ті, хто нас слухають, їх це будує, чи їх це руйнує, чи для їх це приносить благодать, як ми читали, має приносити благодать наші слова. І, до речі, наші слова або наші уста, наша мова – це дуже серйозний інструмент. Може бути в Божих руках і в руках самого диявола. Дивлячись, кому ми даємо його в розпорядження. Якщо ми не пильнуємо, то хоч ми і християнами, але нашим язиком може володіти сам диявол. І з преісподні приходять часто такі ідеї, які ми навіть самі не придумали би. І як людина часом як скаже, то каже, як ножа в серце. Це від диявола. І в той же час, коли людина дійсно наповнена Божим Духом, Його Словом, вона може лікувати серця, яке поранене гріхом, дияволом, як той єлей на душу. Це має велике значення. І тому як важливо для нас навчитися правильно володіти нашими устами, що ми казати тільки правду, тільки на збудування один для одного. Слідуючи, ми маємо також навчитися володіти нашими емоціями. Написано, що 26-й вірш: «Гнівайтеся та не грішіть. Сонце нехай не заходить у вашому гніві». 31-й вірш: «Усяке подратування, і гнів, і лютість, і крик, і лайка нехай будуть взято від вас разом з усякою злобою». Мова йде про наші емоції.
Якщо говорити про гнів, знаєте, це така річ, якою також потрібно навчитися володіти. Це може бути взагалі окрема тема. І тут написано дуже, думаю, дуже так правильно і, як кажуть, тонко, глибоко. Навіть якщо гніваєтеся, але не грішіть. І це дуже важко навчитися, щоб гніваючись не грішити. Тому що, на превеликий жаль, написано, гнів людини не творить правди Божої. Часто людина в гніві, вона схильна говорити, що попало, і обозвати, і принизити. Часто людина в гніві, вона схильна зробити багато зла, щоб потім сама про це буде жаліти. Саме тоді, коли людина в емоціях, ворог дуже близько підступає. Коли людина в гніві, і навіть згадайте, святий Божий чоловік Мойсей, кротчайший чоловік, але побачивши оте беззаконня, і, звичайно, що він від цього не зрадів, і це нормальна перша реакція, коли ми бачимо несправедливість, коли ми бачимо, люди грішать, то ми засмучимося, як мінімум, і приходить якийсь святий гнів в наше серце. Це така перша реакція. Але в цьому ще навіть немає гріха, коли ми, подібно, можливо, як Ісус, бачучи той безпорядок в храмі, він також розгнівався, звичайно. Але як можливо себе далі контролювати, щоб не наговорити поганих слів, і тим більше, щоб нам не зробити якогось лиха. Ми згадали про Мойсея, який у гніві все-таки. Він оті скрижалі, які дав йому Бог, кинув в землю, вони розбилися. Здається, навіщо це робити? Ну, причому скрижалі. Тож не скрижаль винувата, ті, що роблять, того тельця зробили, то вже з ними має справу. Але людині важко собою володіти в гніві. Тому важливо нам особливо пильнувати. Тоді, коли ми бачимо несправедливість, або, можливо, нам здається, що до нас несправедливо поступають, бо не завжди ми правильно бачимо, до речі. Тоді, коли ми, можливо, чуємо, що щось говорять не так, як нам подобається, чи хтось щось робить не те, що нам завжди контролювати себе, свої емоції, щоб нам не засмучити Святого Духа і не давати місця для диявола. Пам'ятаю таку історію, чув про одного пана, який приїхав додому з охоти і бачить, собака його вибігає з двору весь в крові. І він, недовго думаючи, взяв його, застрелив. Тому що подумав, що його собака покусав його дитину. А насправді його собака спас його дитину від вовка. Але він не вспів розібратися, просто один постріл, і доброго собаки вже немає. Тому що в емоціях не було коли розбиратися.
Не знаю, наскільки ця історія правдива, але вона дуже ясно нам ілюструє, що людина може зробити в емоціях. Перепутати навіть добре із поганим, або погане з добрим. Тому написано, кожна людина нехай буде повільна на слова і на гнів. А скоро, щоб послухати, розібратися, послухати ту людину, ситуацію розібратися і не спішити робити висновки. Ми також маємо навчитися правильно володіти своїми руками. Ми читали, що той, хто крав, нехай не краде. Зауважте, Павло говорить такі прості речі, але прямі речі. Бо знав, що і тоді люди теж дехто крав. Каже, красти не можна, це гріх. Треба навчитися працювати, не бути лінивими. І так працювати, щоб і для тебе вистачило, і було що дати іншим. Я думаю, що це нас не стосується, але, на превеликий жаль, багатьох людей є ця проблема. І навіть в нашій країні якось так прийнято було, щоб десь трошки вкрасти. Ну, людей не можна прямо з кошелька чи з кармана, але якщо в державі, то це можна, це ніби як норма. Особливо ті, хто наробили десь там на заводі чи на колгоспі, на фермі. Чув про одну бабушку, що вкрали більше, ніж сама важить. І без сумки йшла. Куди воно таке не насипало? І в кармани, і в штани, і куди тільки це. Спеціально так брали таку одежу, і хтось її зважив, то каже, а того зерна було більше, ніж сама баба важила. Я не знаю, як вона його сунула. Ті, що в місті жили на заводі, там теж було що вкрасти. Казав один брат ще раніше, коли був невіруючий, каже, якщо не візьму хоча б гвоздика, не можу вийти просто з завода. От совість не дозволяє, щоб йти з порожніми руками додому. Чув про одного чоловіка, який в нашому селі жив, каже, коли лягаю спати, і їхав по селі десь там конем, і бачив, що щось неправильно лежить, і я його не взяв, теж не можу заснути. Вже його немає. І я думаю, що він своєю смертю не помер. І тому написано, що хто крав, хай більш не краде. Це гріх. Таким чином людина дає місце для диявола. Часом так здається, що то взяв, так даром прийшлося, тобі воно, і ти щасливий. Насправді ти нещасний будеш від цього. Будь-який гріх, і те, що ти вкрав, за що когось, можливо, піднявся, когось оклівітав, все воно потім має наслідки. Це ми робимо посів в наше життя, а потім будемо жати. І не тільки ми, можливо, ще наші діти і внуки. Хоч добре, звичайно, також і погане.
І тому написано, хай краще працює своїми руками. Я коли про це думав і зауважив ще таку думку. Це ніби як протиставлення, якщо крав, то краще працюй. І можна зупинитися просто на цій фразі. Краще працюй. Мало грошей – краще працюй. Нема що дати іншим – слабо працюєш, краще працюй. Бо багато хто лінивий. І він привик, так знаєте, щоб легко жити, щоб хтось на нього працював. Є люди, які хочуть, щоб всі на них працювали. Особливо ті, хто мають владу. І тих бідних людей обдирають. Але це стосується не тільки тих, хто при владі. Божа воля в тому, що ми так працювали, наполегливо працювали, щоб мали і для себе, і для своєї сім'ї, і для своїх дітей, і щоб мали можливість дати іншим. І цього потрібно також навчитися. Можливо, ви згадали про такий народ, як роми, чи по-простому цигани. Ця проблема їх дуже ярко виражена. Я коли говорив з їхнім пастором, то він так сам казав, каже, знаєш, щоб цигани покаялися, взагалі, так, знаєте, ну, молитву покаяння звершили, і навіть хрещення прийняли, це, каже, взагалі не важко. Вони дуже скоро до цього ніби готові. Але щоб навчити, каже, цигана не красти, а ще й працювати наполегливо, то це, каже, ціла математика. Дуже важко вдається. Це їхній же ж пастор казав, теж циган. І тому, я думаю, що це стосується також і українського народу. Важливо нам бути працьовитими і бути чесними, тому що в цьому є Божа воля, якщо ми справді християни. Слідуючи, хотів зауважити, що ми також маємо навчитися правильно будувати відносини з нашими ближніми. І оце все, що ми говоримо, все впливає на відносини. Що ми говоримо, воно впливає на відносини. Як ми живемо. І тому написано в кінці цього якраз розділу ми читали. Давайте ще раз прочитаємо. А ви один до одного будьте ласкаві, милостиві, прощаючи один одному, як і Бог через Христа вам простив. Ми ніколи не зможемо мати добрих стосунків навіть із нашими рідними, якщо ми не будемо милостиві, лагідні і не научимося прощати. Це не випадкові речі, це Дух Святий, знаєте, так влучно написав через апостола Павла. Тому що це для нас край необхідно, щоб нам бути ласкавими, милосердними. І ми цього потребуємо, і ті, що біля нас цього потребують, не тільки від Бога, а також від нас. Так. І хтось потребує прощення від нас, і нам потрібно бути лагідними, співчутливими.
Милосердними. Не требують не такі, знаєте, як часто люди, якщо до себе, то хочуть милість і Божу благодать отримати. І щоб Бог закрив очі на всі наші прогріхи. А що стосується ближнього, особливо коли це з нами пов'язано, то ми дуже часто зовсім по-іншому ставимося. Хочемо, щоб до нас була милість, а до ближнього мінімум справедливість. Щоб віддав по повній програмі все, що должен. Але тут нагадується те, що Бог через Христа нам простив, до нас велику милість і благодать проявив. Якби не його милість і благодать, ніхто із нас не був би спасений. І Бог хоче, щоб ми також навчилися до інших також ставитися так, як Він до нас ставиться. І з лагідністю, бути милостивим. І прощати. Я пам'ятаю, коли одного разу їхав в маршрутці з нашим на той час головою сільської ради, він же старший, я був ще зовсім пацаном, і кажу, а що потрібно в сім'ї для того, щоб мати добрі стосунки, щоб сім'я була міцною? І він сказав мені одне речення, яке я ще досі пам'ятаю. Ну, каже, головне навчитися прощати один одного. Бо каже, що не будеш прощати жінку, а жінка тебе не буде прощати, то сім'я дуже скоро розвалиться. Це з досвіду він говорить, хоча невіруючий чоловік. Але я думаю, що мудру річ він сказав. Це на основі Біблії. Ми маємо навчитися прощати. Звичайно, що ми маємо навчитися і не обіжати, але в той же час прощати. Як і Бог нас простив. Через Ісуса Христа. Без всяких умов. Просто прийняв нас свою сім'ю, назвав нас своїми дітьми, хоча ми цього не заслужили, хоча далеко не дотягуємо, але ми його Божі діти. Саме так ми маємо ставитися один до одного, як Бог до нас, через Ісуса Христа. Амінь. Амінь. Саме цьому ми маємо навчитися. Багато речей, але це важливі речі. Давайте ми просто згадаємо. Отже, ми маємо не перше змінити стиль нашого мислення, нашого життя, друге. Що далі? Язиком володіти нашими устами, нашими емоціями, нашими руками і будувати правильні відносини. Нехай Бог цьому нам допоможе. В нашому житті, щоб ми були справжніми християнами. Ми йдемо до молитви. І, можливо, хтось, слухаючи Боже Слово, зрозумів, що не є християнином ще, або трохи поганим чи слабеньким християнином. І ви хочете, щоб ми за вас помолилися, щоб Бог допоміг вам стати кращими. Хто хоче покаятися, саме до цього Бог нас закликає. Будь ласка, ваш час, і ми будемо молитися, як Божа Церква, за кожного із вас.
Всіх все добре. Слава Богу. Хай Бог поможе, ми були ще кращими. Я думаю, що цьому немає меж, особливо, якщо ми є такі відверті по відношенню до себе і дивимося на Ісуса Христа, від Нього учимося, то завжди є ще потреба вчитися і рости, і рости, і рости, і ще більше змінюється в Його образ. Хай Бог нас в цьому благословить і допоможе.